Вітаю всіх глядачів, слухачів! Пропоную вашій увазі вірш Ліни Костенко «Вже брами літа замикає осінь». Але спочатку познайомтесь з героями вірша. А тепер дивіться на екран, слухайте та уявляйте осінню картину. Задощило, захлюпало, серпень випустив серп, цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ж те літо поділось? Куди подалось? Осінь, ось вона, осінь! Осінь, ось вона, ось! Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлинні ключі. Дякую за увагу до хвилинки поезії.